Як загіпнотизоване суспільство України та міжнародні партнери ковтають фокуси Банкової. Зверніть увагу, як всі коментатори, експерти, заброньовані журналісти в момент падіння Покровська, фактичного оточення Куп'янська і Мирнограда, проривів на Запоріжжя, трамбують мозок українців черговим фальсифікатом зі свіно-Міндіч-гейту. Великий і справедливий Верховний, реагуючи на резонансне викриття, застосував нікчемні санкції РНБО щодо Міндіча і його одноплеменника з Верховним. Для тих, хто зберіг крихти розуму і свідомості, хочу поставити кілька питань, на які бажано, щоб ви відповіли самостійно. Згідно рішення РНБО від 13.11.2025 застосовано, начебто, щодо далеко не ключових фігурантів бек-офісу Банкової санкції. Ви маєте хоч одне офіційне документальне підтвердження, в тому числі протоколи засідання РНБО 13.11.2025, в той час, коли сам секретар РНБО з паспортом РФ Умеров фактично і фізично знаходився поза межами столиці в Стамбулі і, за прикладом Чернишова, перелетів звідти до Катару? Ви переконані, що члени РНБО Галущенко і його співмешканка, міністр енергетики з профілем освіти і досвідом роботи Ботаніка, були на цьому засіданні РНБО, були допущені до нього і як учасники Міндіч-гейту голосували за протокольне рішення про санкції щодо Міндіча і Цукермана? Ви впевнені, що логістика або втекти від скандалу і викриття руху Верховного до Херсону, а потім до Запоріжжя уможливили проведення засідання РНБО в Києві?